Щорічно в листопаді представники однієї з найважливіших професій на землі хлібороби підводять підсумки своєї праці за рік і святкують своє професійне свято. Щирим і теплим видалось районне свято на честь аграріїв, яке відбулося в четвер сімнадцятого листопада у районному будинку культури. До Тетіїва з'їхалися делегації із місцевих сільгосппідприємств, аби привітати один одного, почути вітання від представників влади та чисельних гостей, отримати відзнаки та набратися настрою та оптимізму на наступний хліборобський рік. Як завжди, Тетіївщина славиться своїми врожаями. Цього року за показниками увійшла у п'ятірку кращих сільськогосподарських районів області. Наші аграрії зібрали сто сорок тисяч тонн зерна, двадцять три тисячі тонн соняшника, вісімдесят тисяч тонн цукрового буряка, вісім тисяч тонн сої, виробили чотирнадцять тисяч тонн молока, дві з половиною тисячі тонни м'яса, більше мільйона яєць. Добрі справи і починання минулих поколінь нині продовжують люди, що живуть і працюють на Тетіївській землі, дбають про добробут людей, держави і свого краю. Керівників всіх агроформувань району запросили на сцену, щоб вручити запашний цьогорічний коровай, до якого докладено чимало зусиль, аби він вдався на славу. Сердечні вітання і найкращі побажання адресували і ветеранам сільського господарства, бо ж саме завдячуючи їм нині Тетіївщина має славу хліборобського краю. Звертаючись до присутніх, голова райдержадміністрації Наталія Троянська дякувала за відданість справі, любов до землі, говорила про результати нинішнього нелегкого хліборобського року.
Високошановані наші хлібороби, я від себе особисто, від районної державної адміністрації щиро вітаю вас. Я ж хочу побажати вам, дорогі мої друзі, щоб це свято об'єднало вас, щоб це свято дало можливість вам відпочити, щоб воно надихало вас на нові великі і величні звершення. Я бажаю вам усім міцного здоров'я, добра, благополуччя. Я щиро дякую вам усім за підтримку сьогодні і дошкільних навчальних закладів, і шкіл, і е, охорони здоров'я, і клубних закладів. Я вам щиро за це дякую, що ви е, виділяєте частково свої кошти на утримання цієї соціальної сфери в селі. Я хочу також щиро подякувати вам усім. Сьогодні, можливо, трішечки менше, але на початку, коли у нас почалася антитерористична операція, ви допомагали і зробили все для того, щоб укріпити потужність наших Збройних сил України, наших хлопців, які йшли з Тетіївського району захищати нас з вами, щоб ми могли спокійно працювати і відпочивати. Я дякую вам за це. Здоров'я вам, віка, нехай орються ваші ниви, нехай вони засіваються, нехай колосяться гарні врожаї, щоб вони були у ваших коморах, щоб вони продавалися, щоб ми були з вами з хлібом, з роси вам і з води. Всіх земних благ вам, дорогі хлібороби.
За високий професіоналізм та вагомий внесок у розвиток сільськогосподарської галузі представники районної влади нагородили грамотами Департаменту агропромислового розвитку Київської обласної державної адміністрації місцевих аграріїв. За підсумками хліборобського року було визначено лідерів серед сільськогосподарських підприємств району з урожайності ранніх зернових, а саме, перше місце з урожайності посіло ТОВ «Дібрівка Агросервіс», керівник Федір Гончарук. Урожайність ранньої групи зернових у господарстві складає вісімдесят шість центнерів з гектара. Друге місце – ТОВ «П'ятигори», керівник Наталія Мотос, урожайність вісімдесят центнерів з гектара. За третє місце нагородили фермерське господарство «Світанок», керівник Олег Лазарук, урожайність зернових сімдесят два центнери з гектара. Зі збільшення валового виробництва зерна серед сільськогосподарських підприємств району перше місце у товариства «Так Агро», керівник Олексій Кликовкін. Цьогоріч господарство отримало більше двадцяти тисяч тонн зерна. Друге місце у Д П Д Г «Шевченківське», керівник Олег Балагура. Валовий збір зерна майже п'ятнадцять тисяч тонн. На третьому місці ТОВ «Агродібрівка», керівник Олександр Крамар. Тут намолотили майже дванадцять тисяч тонн зерна. Зі збільшення виробництва цукрових буряків перемогу отримало сільськогосподарське підприємство «Еліта», керівник Олена Мостова. Валовий збір становить тридцять сім тисяч тонн при урожайності шістсот дев'ятнадцять центнерів з гектара. Перше місце зі збільшення виробництва м'яса посіло приватне підприємство «Михайлівський лан», директор Анатолій Шумко. На другому місці Д П Д Г «Шевченківське», на третьому ТОВ «П'ятигори». Лідерами з виробництва молока стали Д П Д Г «Шевченківське», ТОВ «П'ятигори», ТОВ «Дібрівка Агросервіс». За успіхи у розвитку птахівництва, зокрема у виробництві курячих яєць, нагородили товариство «Агродібрівка». Тих, хто сіяв, доглядав і збирав цьогорічний урожай, привітав заступник голови районної ради Олександр Поліщук.
Приємно вітати вас з цим днем. Хочу сказати також від імені районної ради, всього депутатського корпусу, що в нас в депутатському корпусі на сьогоднішній день нараховується відсотка шістдесят вісім відсотків депутатів районної ради, які також причетні до цього свята. Тож приємно від їхнього імені, від імені районної ради побажати вам міцного здоров'я в першу чергу, мирного неба, благополуччя, довголіття, успіхів у ваших справах. Слава нашим працівникам сільського господарства, слава Україні!
Завдяки роботі аграріїв, їх зусиллям, знанням і наполегливості сьогодні село живе і розвивається сільське господарство, підкреслив у своєму виступі міський голова Руслан Майструк.
Напередодні вашого професійного свята, звичайно, хочеться вас всіх привітати. Привітати так, як вітав би самого себе, бо я також аграрій, також закінчував вуз і працював за спеціальністю. Тому в цей день хочеться побажати, мабуть, вам всім щедрих нив, Доброї погоди, щоб завжди ті початки, які ви закладаєте, давали гідний врожай. І щоб обов'язково цей врожай давав і гідне поціновування всім, хто працює на цій нелегкій, але такій потрібній ниві. Тому що, мабуть, дійсно було сказано, що якщо буде хліб, буде і до хліба на столі. Отож, користуючись нагодою, прийміть ще раз щирі вітання, міцного вам здоров'я, наснаги, довголіття, здійснення найзаповітніших мрій, ну і, звичайно, Божого благословіння. Зі святом вас всіх!
Руслан Володимирович нагородив кращих працівників сільськогосподарської галузі міста. Звертаючись до представників аграрного сектору району, представник від народного депутата Віталія Гудзенка Євгеній Гудзенко висловив найкращі побажання за їх надзвичайно важливу та потрібну щоденну працю. Представник благодійного фонду «Фортеця» Ірина Нижник, вітаючи присутніх, зазначила, що Тетіївщина – це аграрний край, тож саме від роботи галузі залежить розвиток і добробут району.
Шановні працівники сільського господарства нашого рідного Тетіївського краю, від імені Олександра Борисовича Ференця щиро вітаю вас з професійним святом. Це свято воістину всенародне, адже від результатів вашої роботи залежить добробут і процвітання України. Дозвольте побажати, хай у кожному домі завжди пахне, завжди буде присутній запах свіжоспеченого хліба. Хай буде мир і злагода. Нехай щедро родять ниви. Я горда, що живу на Тетіївщині, адже аграрний сектор нашого рідного Тетіївського краю найкращий. Ви найкращі! Зі святом вас!
Від благодійного фонду «Фортеця» також були нагороджені кращі механізатори, комбайнери, водії, працівники ферм ТОКу району. Крім того, завершальним акордом святкового дійства став виступ чоловічого вокального квартету «Гетьман», який є завжди бажаним гостем у концертних залах та майданчиках України. Відомих артистів запросив до Тетіїва Олександр Ференець.
Всіх присутніх у цьому прекрасному залі. Побажати вам міцного-міцного здоров'я, щастя, добра, благополуччя, подякувати вам за те, що ви, хлібороби наші дорогі, годуєте там нас у Києві. Спасибі вам. Здоров'я вам, добра, злагоди і грошей, грошей, і грошей!
Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. За рікою тумани п'ють холодну росу, чого, дівчино, в'янеш, губиш пишну красу, чи образили зло, чи здійнялась рука, чи забула милого ти свого козака. Над покосами сльози росами, хай накриє туман. І до милої чорнобривої поверне.